Вовки бігали.
Привіт! А ти чиє таке велике тут ходиш? Ти хто? Ти який красивий великан прибіг. Чия собака? Все, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, зайчик. Що ти хвостом махаєш? Отпустили тебе гулять, да? Ти побіг кудись гулять, це так далеко. Зритель. В перших рядах у мене тут теж. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Я покладу, щоб ти не боявся. Мені немає тобі чого дати, зайчик.
Пішла подивитися і зробити перерву для Марининих голосових зв'язок, да? Ей, ти моя хороша так.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця, та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку же тонку й білу, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця, та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемо снопів 40, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця, та прийди, Грицю, у середу, та підемо разом по череду, соловей у саду Да тьох. Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, хоч в суботу, та підемо разом на роботу. Соловей у саду тьох, да тьох. Соловейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина повага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ох і цей Гриць, ох і Гриць.
Природа дика. Вовки. Да? Красавица. Ой, маленькую. Пішли. Погодую девочку. Вона голодна, мабуть, була. Идем, идем. Стирчать носи. <laughs> Два штуки. <laughs> Один уже. На вовка гавкають. Ось так вона буде лежати, щоб її пузо чухали. Красавица, да, красавица, хороша девочка.